Так, любі друзі, друга розпаковка від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. І я вже одну посилку тільки що з вами оглянув, відео закачується. І тепер друга посилочка. Що тут у нас? Я знаю, що тут буде но-, багато нових пуерчиків. А, ну, як багато, буде кілька нових пуерів, яких я не пробував. Ммм, що тут так пахне, пахне. Чай весь попакований в індивідуальні пакети. Тому левову долю відео буде нас займати. Вау! Народ! Ось що тут у нас. Ябао. Кілограм ябао. Справа в тому, що я його шукав довго. Його не було. Це ябао — це бруньки. Це чайна брунька, перший лист, як у нас кажуть в Україні, котики. Ось це самий-самий перший листочок, який викидує весною дерево, з якого потім ми витягуємо дуже крутий і смачний настій. Ябао. Єдине, що чуть-чуть там ціна у нас змінилася на якихось буквально там гривень, але змінилася. Наступна позиція. А, чай ось такій картонній упаковці. Я його взяв на пробу. Менхай Джин Шуан Жуан Чухуан Пуер Ті. двісті п'ятдесят грамова пакування. В ньому ось такий млинець. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нічого не можу сказати, але разом з вами зразу я і розпакую. Чому? Щоб я сьогодні його буду пробувати сьогодні, що не сьогодні, може завтра. Але мені його треба буде пробувати для того, щоб дати вам відгук по цьому чаю. Тому зразу разом з вами його розпаковую. Ну що, народ, я можу сказати? Подивись. Андрюха, я говорю до Джона. Андрюха, подивися цей чайок. Тобі він сподобається. Чому сподобається? Бо він виглядає дуже і дуже гунтіністо. Ось подивіться. Чай жовтий, помаранчевий лист наповнений. Пакування не дешеве, він підійде і для е, того, щоб самостійно пити, і щоб подарувати. Дійсно, крута позиція. Справді нова позиція, крута, вона мені подобається. Що далі? А тут буде рисовий пуер. Е, ось такого плана.
Це гунтіни. Гунтін, але з ароматом рису. Понюхайте. А, пахне, да? Чуєш запах. Ну і по якості сировини теж дуже гарно видно, що це е, гунтін помаранчевий такої хорошої, хорошої толкової якості. Ну, з цим зрозуміло. Наступна позиція — це у нас якийсь розсипний чай. І я думаю, що це буде класичний Е сто. Всім нам відомий чай, який ви берете на групи, на реабілітаційні центри, на дитячі будинки і тому подібне. Чому? Бо він, от подивись, ось сировина, ось фокус. Сировина, а, він не дуже мілкий, це не пиль. В той же час це перебитий лист. І ціна плюс. Якщо я правильно пам'ятаю, п'ятсот чи шістсот гривень за кілограм. Уяви собі, п'ятсот шістдесят гривень за кілограм. Справді гарного чаю. Не тої часом пилі дорог, яка у нас попадається, а чай гарної, високої якості, гарного смаку, в якого можна додати молоко, лимон. Ну, це те ж саме. В общем, я його, здається, п'ять кілограм взяв. Йдемо далі. Що тут у нас? Це щось невідоме. No name. Ага. Це чорний чай з ароматом лічі. Така екзотика. Ароматизований лічі. Лічі — це такий фрукт, ягода, яка додає свої, якби, харизми. Цим зрозуміло. Що тут ще? Млинці. Бачите, народ, тут є ряд позицій нових, які ми ще з вами не опробовували. Ось такий млинець. Якщо я правильно пам'ятаю, біля п'ятисот гривень. Один з недорогих дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це млинець для тих, хто просто ось він. Просто хочете ви чаю, вам не хочеться пити якесь сміття, щоб воно смерділо чимось, дустом, чи там помоями, чи позором. Зараз я понюхаю його. Він пахне чаєм, пуером, але це не гунтін. Не треба від нього чекати якихось космічних речей. Е, чотириста п'ятдесят чи п'ятсот гривень млинець. Якщо у тебе немає грошей, це триста п'ятдесят грамовий пуер за доступною ціною. Я перевіряв свого постачальника, перепитував, він мені дав за нього такі нормальні рекомендації. Так, що тут ще?
Ще дві позиції. Це е, червоний юнанський чай е, з ароматом карамелі молочної, а це червоний юнанський чай е, медова роза. Якось так. Тобто він паралельно і медом, і розою пахне. Потім у нас е, це рисовий порційки, і це рисові порційки. Я їх багато взяв, від дев'яноста чи ста гривень, чи сто штук. Так, класика дві тисячі третього, всім відомий. Це тридцять вісімдесят білий чай е, з мандарином. Вам відомий із недорогих варіантів, бо є геть там по шістдесят, по п'ятдесят гривень, а цей із недорогих. І трохи пуерів ось такого порційки. І це я знаю, це колись я брав цей чай, особисто його розпробував, він мені дуже сподобався. Не гунтін, але високоякісний а, пуер. Зараз я вам покажу його, як він виглядає. Ось такий високоякісний пуер в таких ось брикетах. Смачний, толковий. Е, і знову ж таки, якщо ви подивитеся, дві тисячі двадцятий рік, якщо ви подивитеся, це шу-пуер. Він дуже підійде на подарунки. Виблискує, ну, гарно виглядає. І останнє, що ми сьогодні подивимося. Е, ще тут є у нас пару млинців. Дивимося, що це за млинці. Ага, рисовий. Рисовий шу ось такого класу. Вам також відомий. Покажу його лице. Ось ці світліші точки — це рисова солома. Ну, якось так, народ. Отже, чаю хватає. Підписуйтесь, лайкайте. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Всім нам для перемоги не хватає ще трошки часу і сил. Тому гарних чаювань, до перемоги з Богом. Обняв, благословив.